Ясінянська громада днями прийняла зліт обдарованої гуцульської молоді. Ком'юніті з трьох областей України зібралися на Закарпатті, аби обмінятися досвідом, ділитися культурним надбанням свого регіону, традиціями та звичаями.
Для нас це сьогодні надзвичайна історична подія, адже в найвисокогірнішій громаді України, Ясінянській громаді, на базі Лазещинської школи надзвичайно вдячний всій команді, яка працювала над проведенням цього дійства, найперше відділу освіти, культури, молоді і спорту. На сьогодні дуже важливим підтримувати наші традиції, адже ми живемо в час війни, в час повномасштабної війни, російської агресії, російської війни з Україною. І сьогодні москалі хочуть знищити все, що є українське: і пісню, і культуру, і віру, і книжку, і слово українське. Ми не маємо права цього допустити, адже ми край талановитих людей і дітей.
Цьогоріч у заході взяли участь делегації учнів, педагогів та науковців із Закарпатської, Івано-Франківської та Чернівецької областей. Подія відбувалася у декілька етапів. У автентичних костюмах з українськими та гуцульськими піснями представляли рідний край. Після офіційної частини учасники представили свої наукові та дослідницькі роботи в шести тематичних секціях, серед яких «Життєвий і бойовий шлях воїнів-героїв нашого краю», «Гуцульське мистецтво» та «Духовність і мораль», також «Природничі науки» та «Знані постаті Гуцульщини».
Змагальність, творчість щодо збереження і популяризації гуцульської культури саме з наукової точки зору і практичної точки зору сприяють збереженню і популяризації гуцульської культури в Україні і світі. Це є фундамент. Ми побачили історичне минуле, сьогодення і майбутнє, яке так гарно представляли діти у репі. Але це перемога, велика перемога над злом, тому що от в умовах цієї російської, значить, навали на Україну, саме через оцю форму роботи нам вдається передати наші здобутки гуцульської культури.
В Україні патріотичному вихованню приділяють чималу увагу, тому діти ростуть свідомими українцями з чіткою позицією та з прагненням розбудовувати батьківщину.
Народ, який не знає свого минулого, не буде мати свого майбутнього. І нам потрібно не тільки відроджувати, а й примножувати наші звичаї і традиції, залучати до цього нашу учнівську молодь. В межах Закарпатської області відбуваються і зльоти, і фестивалі, працюють молодіжні хаби, молодіжні центри. Надзвичайно велику увагу треба приділяти молоді і насамперед районна влада, влада голів громад звертає на це увагу, залучаючи молодь до всіх ініціатив, які відбуваються в громадах Рахівщини.
На заході учасники та всі присутні вкотре подякували нашим захисникам за можливість навчатися, зростати під українським небом. Зліт учнівської молоді вкотре довів, що наша країна об'єднана та багата на звичаї і культуру, яку не здатен знищити жоден ворог.